Продовжуємо йти далі, глядачі. А далі на нас чекає ось така картина. А тут таких повно маслюків. Тільки гляньте скільки. Бачите? Такі здорові. Ось, йдемо далі. От, ще, ще. Там знову. Тутка, дивіться, які гарні. Супер. Що ти, дивіться. Оце маслючки. Капець. На таке коло попав, що просто. Знов, знов. Бачите, дивіться далі. Туди. Туди далі. Ось скільки. Тут скільки. Там далі взагалі. Ось ще. Сюди знову ще. Тутка знову ще. І сюди знову ще. Туди догори йдемо. Ще два. Пішли далі. Тут знову три. Там збоку ще один. Йдемо вище, знову великий. Ось. Тутка, дивіться скільки. Отут скільки молоденьких, гарних. Бачите, там далі знов. Туди знов. Переступаємо, йдемо далі. Молоденький. Далі знов молоденький. Знов ще три. Я просто в шоці, скільки їх тут. Скільки їх тут, то тут на цілу, на цілу сумку буде. Я якраз маю сумку. Я це все виріжу. Буде повна сумка. Цілий кошик білих. Ось, в сумці маємо трохи опеньок. Краще забираємо ці маслюки. Дивіться, скільки їх. Та це щось. Та це щось. Ну. Ось, знов. Пару кроків знов. Дивіться, знов. Ось знов молоді. Піднімаєш телефон і голову вверх. Ось. І знову, дивіться, яких. Бачите, тут модрини ростуть. Одна, там друга. Ну і тут таке величеньке коло. А біля них, дивіться, три ще, ого. А біля них знову ось ще, ще. Йдемо далі. Йдемо далі знову. Тут ще молоденькі. Молоденькі, гарні, а там далі взагалі капець. Там дві, дві.
Так, там от дивіться, скільки їх. Туди повно весь, весь. Сюди ми йшли їх туди десятками. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Тут знову одна. Йдемо там, я замітив. Ще, походу, є. Походу є ще. Така гарна місцина, могли б тут і білі гриби рости. Але щось не видно. Ось, ходжу, ходжу по грибах. О, став на нього. Тут знову, дивіться. Я знову. Там знову. Туди вниз зараз покажу. Вже вам покажу все. Сюди. Це просто щось. Очі розбігаються. Очі розбігаються. Там бачу знову їх пару штук. Ну це все. Там, дивіться скільки. Ось. Ще. Там знову їх декілька штук. Мушу підійти ближче, бо не видно, вони зливаються з листками. Ось, знову. Це це капець. А тут модрини пішли вверх. Тут, напевно, вже пішов по цьому лісові і би тут набрав. Тут в одному місці їх скільки. Ось, знову. Тутечка знову. Та це щось там знову бачу. Це лише піднімаєш голову. Піднімаєш голову, любий бік, куди не дивишся. Головне на модрину брати ціль і всюди, всюди маслюки. Це є щось. Це їх тут понаростало. Я в шоці. Добре, тут я щось назбираю, йдемо далі. Пішов я сюди далі, друзі. А тут взагалі, дивіться, яких. А тут просто всіяно маслюками. Ось, попереростали. Дивіться, скільки їх попід ноги. Це стати немає де. Бо немає де стати. Це щось. Страшних маслюків в цьому лісі. В цих модринах, соснах. Це щось. Їх тут пропало тисячі. Ага. Ну а далі нам ось такий попадає козак. Ага. Киво. Файний. Привіт. А він собі тут такий. О. Ну, красень. Ще той. Так, ти сам. Звичне запитання до них. Чи він сам? Чи він не сам стереже цю територію? Ну, поки що не бачу один, але гарний. Я вам дивіться, може ще десь є. Я тут покрутився. І є, друзі. Є, бачу зразу я чотири штуки. Ось. Один.
Опа. Бачите, який гарний. Недалечко від нього навпроти сидить собі ще один. О, такий, дивіться, майже одного розміру. Ну а цей там собі взагалі в травичці собі засів. І сидить тихонько. І сидить тихонько, чекає на нас. О, коли я глядачами по нього прийду. Таких три. А там є ще один. Недалечко. Ось і четвертий такий. О, і всі гарнюні. Гарнюні, гарнюні. Так. Зараз я тут ще кручу, може ще десь є. Гарно. Йдемо далі. Є ще один. Ці в руках. Несу. А є ще один дружок. Ось який там гарний собі. Зазирає. О, отакі довгі нозі, гарний. Є п'ятий. Але поки його зривав, замітив я, друзі, шостого недалечко. Так, є шостий. Гарний теж. Такі всі один в один. О, шостий. Шостого зірвав. Як ви думаєте, правильно замітив я сьомого. Отакого. В траві. В траві він собі. О, ось такий. Сьомий. Краса. Та ще така. Що, о, красота, правда? Так, ну поки що. Походу я не бачу. Ну, по цій травичці треба, мабуть, добре погуляти і подивитися. Добре, лишаємося на каналі. Я шукаю ще. Знайшов, друзі. Знайшов. Недалечко було. Ще ці в руках. А ні, то не білий. Ах ти. Обманочка, не білий. Таке буває. Ну, мабуть, все. Більше не видно. Ось таку нам вдалося тут знайти. Ось таких гарних, чудових білих на одному місці. Ну, красунчики, красунчики. Йдемо далі. Біля них недалеко ось мухомори. О, де ростуть мухомори, треба обов'язково шукати білого. В більшості випадків вони ростуть тако пізно восени один біля одного. Краса. А я білих почистив. Збирався йти далі через дорогу, а тут на березі. О, хто нас зустрічає.
І оп'ять опеньки. Повезло, ну ці вже краще. Ці ми, мабуть, заберемо. Дивіться, які класні. Один корчик. Покажу далі. Ось. Така краса. По березі туди вже такі більші. Не знаю, чи ми їх будемо брати. Ну, а цих декілька корчів забираємо. Йдемо далі. Краса. Пішли далі. Після опеньків нам попадає ось такий. Ось такий козар звичайний. <clears throat> Калічка, що на нього кажуть. І ще один такий. Ось. За останні дні вони нам попадають перші такі. Ось за цілу осінь перші. Вже далі середина жовтня. Може ще кинуться і такі. А може ще будуть і сироїжки. Ну, сироїжок хотілося б дуже-дуже. Їх у літі було дуже мало. Осінню взагалі не було зовсім. Зовсім не було. Тут такі нам попадають грибочки. Ось. Тут такий. Тут ще такий. Там ще такий. Тут ось така ціла група таких. Так, а ми йдемо далі. І ще один ліс по дорозі додому. Вирішив я заглянути в нього. От декілька днів назад ми в ньому брали гарні гриби. Ну і зразу на вході ось такий чемпіон нас зустрічає. Такий файний. Ух ти. О, такий дубовий. Гарний біляк. Що гарний, то гарний. Так, вже він мені інтересу підкинув. Будемо ще зараз тут крутитися. Ну, йдемо шукати. Пройшов я всього-навсього не так аж багато, може метрів п'ятдесят-шістдесят. І є у нас ще один такий там заховався. Ну, тут їх вже трохи важкувато знайти, бо ліс такий, де повно людей ходить зараз. Ось. І зранку тут вже було десь народу дуже багато. Але ми вже другого грибочка, тут таких таких повно грибів. Дуже багато попід ноги всюди. Куди не глянеш, всюди вони такі з каштановими шапками. Так я не договорив. Народа тут зранку перейшло сто процентів маса. І тими днями тут була маса. Так що щось таке велике знайти, звісно, Надії малувато, але так перебіжу попасом додому. Що знайду, то знайду. О, ще такий один коло одного. Ще три знайшли. Йдемо далі. Гарно. Оце я розумію. Люди за грибами ходять. Не то, що я тут кого з кошечком, з кошиком, з рюкзаком, а люди мотоблоком по лісі, цілий прицеп опеньок. Оце збирають. Мотоблоками возять гриби. М? Поїхав цілий прицеп. Цілий прицеп грибів повіз. Жінки ззаду йдуть пішком, а в них місця немає у мотоблоці. Нема коли гриби. Ось такі грибочки. Попадає нам таке класне велике коло. Цікаві. Ну, зараз грибів у лісі така колосальна кількість, що просто щось. Яких не хочеш. Ростуть такими величезними сім'ями. Якийсь опеньок, не знаю, що це. Хто знає, напише. Ну, а це, мабуть, той, за якого я тут крутився. Ходив я тут колом, ходив, шукав, шукав. А він тут в листках. О, та два вкупі, дивіться, як заховалась. Тому дорога. Ось пішла стежка сюди. Ходять люди, а вони собі збоку чекають на мене. А ми в обід вертаємося, а вони є. Ох, ця бочка. А вони тут чекають. Ага. Чекають, що я по них прийду, бачите? Чекають. Так, йдемо далі. Так, тут хтось перевернув ось такого мухомора. Не знаю, навіщо він його трогав. А недалеко біля нього білий. Білого лишив. Мухомора перевернув, а білого лишив нам. Ось такий гарний білячок. Так, один більш не бачу, пробуємо його. Отак. Легонько собі сидів. Ось такий красончик. Гарний білячок. Отак. Найбув би його не знайшов, друзі, якби не цей завалений мухомор. Так, це що? Це теж якийсь мухоморич. Ну, йдемо, йдемо далі, поки що один. Класний. Бачу знову мухомори. Там такі гарні. А біля них недалеко ось такий росте гриб. От такий гарний підберезник. Чудовий. Недалечко от від таких красунчиків. Один ламався, йому ніжку хтось підхряцав.
Ага, і лісові мешканці теж їдять мухоморчики. Так, йдемо далі. Продовжуємо йти далі. А далі там от дивіться, який великий гриб. Величезний попадає. Такий підберезник. Замітив я його здалека. Та що ти? Він тут має сантиметрів під тридцять. Отакий гарний, великий. Йдемо далі. А ось далі нам зустрічається ось така сім'я. Подивіться, яка гарна. Ось така гарна сім'я. Просто ідеально. Просто ідеально. Краса. Одним словом, краса. Йдемо далі. А далі нам ось такий. Ось такий нам друг. Опана. Білий-білий. Здоров, білий. Де ти там? Опа. Десь нога у нього. О. Ух, ти куди? Покажися ближче глядачам. Ось такий. У березах собі росте. Красунчик, так, сам. Ну, поки що не бачу один, йдемо далі. А кого я там бачу? Хто там нам зазирає? А, а він там за берези глиб. І є гриб. Ось такий нам друг. Пан білий попадає. За ним там отакі ж грибочки ростуть. Ось. А тут такий білий. Ну, недалеко від того. Пройшов я, може, двадцять-тридцять метрів і попадає ще один такий козак. Непоганий. Добре. Добре. Йдемо далі. Йдемо далі. А наступним нам попадає червоняк. Ось такий червонячок. Молоденький, непоганий. Та забираємо, звісно.
Ось така краса нам, друзі, попадає. І красиві, красиві грибочки. І такі великі, великі кількості. Ось. Ну, дуже гарно. Просто щось. Ну що, глядачі, на годиннику десята година ранку. десята ранку. Грибник свою роботу на сьогодні завершив. Походили ми по цьому чудовому лісові. Далі йти не хочу. Бажання немає, бо, наскільки знаю, гриб туди по інших лісах майже визбирали, попадається таке мале, тому охоти йти немає. Були зразу в планах піти у буковий ліс сьогодні, але нам вдалося назбирати тут ближче, під нашими селами. Так що під сусідні села підемо якось іншим разом, коли там кращі гриби будуть. А зараз ми полегонько йдемо вниз, полегонько в долину. Плавно переходжу я зараз, ще там є по дорозі два. Є ще два лісочка. От. І ми, мабуть, ще підемо по них позаглядаємо. Що знайду, то знайду дорогою, то доскладаю. Сонечко сьогодні світить, вже високо. От. Кошик у нас вже, друзі, ось такого зразу показую. От такого нам вдалося назбирати. Повний набрати не вийшло. От. Може би пішов ще туди кудись далі по тих лісах. Ще би дозбирав. Але вже нема охоти. Стане цього. Стане цього на сьогодні. А там дасть Бог якусь гарну погоду. І головне, аби була охота. І підемо ми обов'язково і в буковий ліс глянемо. І туди далі. Ну що, а на цьому всьому будемо закінчувати сьогоднішній наш похід. Сьогодні у нас, друзі, восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, вівторок. Така у нас була ранкова прогулянка. Зайшли в ліс о восьмій. Ось на початку, зараз десята. Ми з нього майже виходимо за дві години. Що ми тут з вами покрутилися в цьому молодому лісочкові, і ми набрали таких гарних відбірних самих сортових білих грибочків. Ну все, друзі, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами зустрінемося, як дасть Бог, на наступних чудових рибалках. Па-па, друзі.